Більше тисячі своїх вояків втратила російська армія за добу. Окрім того, у боях наші воїни знищили вісім ворожих танків та чотири артилерійські системи. Загальні цифри, за даними Генерального штабу, станом на 12 березня, маємо такі: від початку широкомасштабного вторгнення українські захисники ліквідували більше як 159 тисяч 90 російських окупантів. Ворог втратив 3466 тисячі танків та 6769 тисяч бойових броньованих машин. На 2487 одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Не вражатимуть цілі 493 одиниці ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни відмінусували 259 одиниць засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 304 літаки та 289 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерну ворога поменшило на 5348 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Збройні сили України знищили 2108 безпілотних літальних апаратів ворога та 907 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості 242 одиниці. Дані уточнюються.